Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб вигнати їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. Ідіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з нагоди Франциска Ксаверія, покровителя місій, ми чуємо цей текст, який є нам дуже добре знайомий, що Ісус відправляє своїх апостолів, щоб вони йшли і проповідували. І разом з проповідуванням Ісус каже, щоб зціляли, воскрешали, виганяли злих духів і так далі. Тут звернімо увагу найперше на те, що Ісус каже, що йдіть спершу до загиблих овець дому Ізраїля. Чому так? Хоча ми добре дуже з вами знаємо, що коли Ісус вже возносився, то Він сказав йти вже не тільки до загиблих овець дому Ізраїля, а йти по всіх. І тут потрібно зрозуміти декілька різниць. По-перше, ніколи не можна читати Святе Письмо вибірково або одним шматком. Потрібно розуміти, в якому контексті було сказано те чи інше.
Отож, Ісус сказав йти і проповідувати всім народам після свого Воскресіння, коли вознісся, але також, возносячись, Ісус сказав зачекати ще в Єрусалимі на зішестя Святого Духа. І вже після того, як апостоли отримали Святого Духа, вони вже, маючи наказ від Ісуса йти по всьому світу і проповідувати, вже розходилися по всьому світу, всюди, де лише можна. Ну і от, наприклад, та сама епоха географічних відкриттів. Сьогодні згадуємо Франциска Ксаверія, який разом із іншими людьми, наприклад, з колонізаторами, які відправлялися там за чаєм, за прянощами, за іншими речами, яких не було в старому світі, то відправлялися також і місіонери, де вони і проповідували. Тобто використовували нагоду, як можна було поїхати разом з торгівцями і так далі. Але сьогодні не про це. Повернімося до Ісуса, який тоді, коли возносився, сказав йти вже по всьому світу. Натомість сьогодні ми чуємо, що вони йдуть і проповідують не по всьому світу, але спершу до загиблих овець дому Ізраїля. Що мається на увазі? Отож, тут треба спершу зрозуміти, що ніколи людина не може прийняти абсолютно всього. Зараз у нас є така епоха, можна сказати, ну як епоха, Зараз в цей період більше людей почали цікавитися технічними особливостями, яким чином працюють такі прилади, як ось ці електрогенератори. І для багатьох людей відкриття, що виявляється, ось він працює таким і таким чином, заводити його потрібно таким чином, обслуговувати таким чином, заливати таке-то пальне, використовувати ось таке-то мастило, а не інше. І людина повинна вникати в це, навіть якщо далеко від якихось там технічних особливостей, ну, якщо хоче мати електроенергію. Ну, якщо не хоче, може, в принципі, не вникати, і тоді її не буде. Для нас з вами це особливо болюче, тому що е, тиждень трансляцій Служби Божої не було через те, що не було підключено цього генератора, і я це кажу саме з е, свого досвіду і в тому числі з вашого досвіду, тому що е, з цим зіткнулися. І тепер уявіть собі, що людина, яка не розбиралася в якійсь галузі, в якійсь сфері зовсім, отримує якусь інформацію від людини, яка в цьому постійно сидить. От, скажімо, або продавець генераторів, або майстер, який ними займається. І для цих людей деякі речі, речі тієї сфери, з якою вони кожен день стикаються, в чому вони є професіоналами, для них це абсолютно зрозумілі речі, зрозумілі для всіх.
І вони не розуміють, як інші люди можуть цього не розуміти. Тому що як можна було, наприклад, не знаю, там, використовувати те чи не інше мастило, як можна було підключати таким чи не іншим чином, так? Е, а тепер спробуємо ось цей досвід генераторів чи якихось інших технічних особливостей перекинути на Євангеліє. Як людині одразу розуміти все послання про Бога? Як розуміти все об'явлення? Як розуміти про те, яким є Творець? Як розуміти про відкуплення? Як розуміти про освячення? Як розуміти про Пресвяту Трійцю? Як розуміти те, що пояснити, в принципі, досить важко, тому що його за кількістю матеріалу є набагато більше, аніж про генератор. Але в чому тут річ? Ну, в тому, що про Бога, здається, розуміють всі, і що ж там його розуміти? Це всім відомо з самого дитинства. Ні, не відомо. Так само, як не всі люди є хірургами, так само, як не всі люди є майстрами якоїсь електротехніки, так само, як не всі люди є е, спортсменами, чемпіонами, професійними спортсменами, е, яким вдалося досягнути, багатьом не вдалося, хоча працювали на це все життя. Тому так, е, Боже Слово, проповідування – це спеціалізація, в яку потрібно інвестувати досить багато свого часу для того, щоб зрозуміти, а про що ж йдеться. І тут ми з вами добралися до суті справи, чому спершу потрібно було йти до загиблих овець дому Ізраїля. Тому що вони знали все, що було в старому заповіті. Вони знали про Адама і Єву, вони знали про Мойсея, вони знали про пророків, вони знали про Божі заповіді. Вони знали про Бога вже багато. І тому їм пояснювати було набагато простіше. Для, для багатьох християн е, ця деталька м, вимикається з уваги. Багато християн цього не знають. Але на початку християнства, на самих-самих-самих початках, більшість християн це були саме євреї. Тому що вони починали приймати віру в Христа після Його Воскресіння. Тому що всі ті люди, яким Ісус закинув зерна правди, проповідуючи, розмножуючи хліби, воскресаючи, роблячи якісь інші чудеса, багато фарисеїв, вони поставали християнами. І тоді вже вони почали розходитися по світу, почали поширювати своє вчення, вже базуючись на великому фундаменті Старого Заповіту. І тому, коли Ісус каже, що спершу ідіть до загиблих овець дому Ізраїля, то мається на увазі не те, що іншим не можна, чи іншим не потрібно, чи інші недостойні, чи, не знаю, ще якась інша причина. Ні, це означає, що це проповідування має свою певну послідовність. Спочатку ми вчимося читати, потім вчимося писати. Потім ми вчимося робити якісь інші речі, і так дивимося, як дітки вчаться. Поступово, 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 клас за класом, урок за уроком, дітки починають щось розуміти. Так само і в розумінні Божого Слова. По частині, по шматочку, потрошки починаємо щось розуміти. І тут, чому Ісус посилав спершу до загиблих овець дому Ізраїля? Та тому, що в цьому полягає Божа педагогіка. Це ми вже з вами з'ясували. Перейдімо тепер до іншого фрагменту. Ісус каже, жнива великі, а робітників мало. І цей заклик, він стосується абсолютно всіх часів. Тому що навіть якщо раптом в якійсь країні або в якійсь частині якоїсь країни священиків буде достатньо, то це не означає, що їх буде достатньо в якихось інших місцях. І тому потреба в проповідниках, потреба в священниках, потреба в катехізації, в євангелізації завжди буде ну просто величезною. На сьогодні потрібно взяти до уваги ще таку просту річ, що сто чи сто п'ятдесят років тому в доіндустріальну епоху, коли ще не було розповсюджено радіо, коли ще не настільки було розповсюджене друкування газет, коли, зрозуміло, не було телебачення, інтернету, люди отримували набагато менше інформації будь-якої. А на сьогодні для будь-якої людини, яка живе в сучасному інформаційному суспільстві, людина, яка постійно щось слухає, щось дивиться, отримує якусь нову інформацію, людина просто-напросто неспроможна слідкувати за цією кількістю інформації, чи ця інформація її веде до Христа, чи відводить від Христа, веде до Бога, чи відводить від Бога, чи це допоможе, чи це зашкодить. Цього просто за кількістю є надто багато. І тому кількість знань, які є про Бога, які повинні бути в інтернеті, в Ютубі, вони в рази повинні також збільшуватися. І потрібно робити свідоме зусилля на те, що от я тут хотів би отримати відповідь, я тут хотів би розібратися, мені цікаво це, я хочу тут отримати відповідь. Якщо людина свідомо цього собі в голові не переключить, не захоче довідуватися, то тільки недільна літургія Людині не вистачить. Але звернімо увагу, що для багатьох людей недільна літургія і так вже є вершиною чогось, тому що дуже багато людей чи наших співвітчизників найбільше, що своїх релігійних пережиттів мали взагалі протягом життя, це той самий, багато разів вже згаданий кошик з ковбаскою на Пасху раз на рік і все. То що ця людина може справді знати про Бога, про Боже Слово, про життя таїнствами? Звісно, що цих прогалин буде надто багато. Але знову ж повернімося до ну, теперішньої нашої теми, до тих самих генераторів. Як не, не стає світла і людині приспічує, то людина довідується якусь інформацію, яку раніше не знала або знала погано, бо їй потрібно. Потрібно щось знати. Людина знаходить людей, які розкажуть. Це непросто, це займає багато часу. Потрібно запам'ятати багато речей, які, можливо, в пам'яті не так добре тримаються, бо не кожен є фахівцем в технічній галузі. Але якщо треба, то людина знаходить. Це стосується генераторів, це стосується якихось нових там способів отоплення, опалення, економії електроенергії чи якогось там освітлення при аварійних виключеннях. Потрібно якось викручуватися, але це тоді, коли людині потрібно. Так от, нам всім, зараз християнам, потрібно розуміти, що припекло вже, вже потрібно багато священиків. У мене вчора на вечірньому чаї люди запитувалися, а скільки зараз священиків, семінаристів в семінарії? Ну і так, якщо нас було найбільше там дев'яносто п'ять дев'яносто шість, коли я навчався, то зараз семінаристів там біля двадцять двадцять три. Різниця дуже велика. Це означає, що через років п'ять-шість, коли вони закінчать своє навчання, випускників, відповідно, буде вже не по п'ять, по шість на один курс, а один-двоє на один рік. І цього навіть для однієї дієцезії замало. А є ще інші дієцезії, в яких священиків в рази мало. Стільки саме, скільки, скажімо, у нас на Вінниччині чи на Хмельниччині в одному деканаті. І тому так потрібно розуміти, що світло зникає, не тільки електричне, але світло душі. І потрібні проповідники, і потрібно багато молитися за цих проповідників. Тому що люди не знають, що їм робити. Бракує цієї підтримки. Нехай розуміння того, що вже приспічило і що треба вже, нехай це розуміння нас заохотить до ревних молитов за рясні покликання до священства. Амінь.